Вітаю, колеги! В цьому відео розгляну питання бухгалтерського обліку. Для того, щоб аналізувати господарську діяльність, формувати звіти, аналізи для керівництва підприємства, компанії, фірми, економісту потрібно брати дані із даних бухгалтерського обліку. Тому іноді доводиться досить тривалий час чекати, поки бухгалтерія, по-перше, що рознесе всі документи, по-друге, коли закриє період, по-третє, коли знайде час підготувати вам ті дані, які вам потрібно. Інша справа, коли економіст сам добре розбирається в бухгалтерському обліку, і він може зайти в програму, в якій веде бухгалтерський облік бухгалтерія підприємства, і самому взяти ті дані, які йому необхідно. Звичайно, що дані для того, щоб були повні, то всі документи повинні бути внесені, але якщо це вже період закритий, то документи вже всі в системі, і тому економіст може самостійно заходити і брати ті дані, які йому потрібні для того, щоб зробити той чи інший аналіз. До того ж, не завжди якість обліку буває на високому рівні, тому є підстави не довіряти тим даним, які їм надають бухгалтера із даних бухгалтерського обліку. Але, як правило, економісти вивчають бухгалтерський облік тільки в навчальних закладах, і коли працюють, їм досить складно розібратися із бухгалтерським обліком самого підприємства. Тому в допомогу бажаючим освоїти краще бухгалтерський облік пропоную переглянути мої відео. Для початку сформуємо оборотно-сальдову відомість по підприємству. Якщо у вас декілька підприємств, ви вибираєте те підприємство, яке вас цікавить. Якщо ви хочете загальне, ну, оборотно сальдо по всіх підприємствах, то ви просто нічого не обираєте. Обираєте період, який вас цікавить, і сформуєте, де ви цю оборотно-сальдову відомість знаходите. Звичайно ж, економісти користуються звітами, тому заходимо в звіти, бухгалтерський і налоговий отчет, оборотно-сальдова відомість. Не по рахунку, а саме оборотно-сальдова відомість. Формуємо цю відомість і отримуємо дані. Для того, щоб ви бачили і по субрахункам, і по назвам рахунків, вам буде легше так працювати. Ви ставите галочку по субсчетам в групіровках і ставите галочку «Виведіть наименование счета». Далі в оборотно-сальдовій відомості ми шукаємо ті рахунки, які нас цікавлять. Ну, перш за все, розгляну питання реалізації. Перше, що цікавить, яка була реалізація, скільки продано, тому розглянемо реалізацію. Значить, у нас є рахунок доходи від реалізації, сімсот перший доход від реалізації готової продукції, сімсот другий доход від реалізації товару, третій від реалізації услуг.
Але потрібно не забувати, що є ще сімсот четвертий вичети із доходу, якщо вам були повернені, то вони будуть відображені по сімсот четвертому рахунку. Є ще сімсот дев'ятий, є сімдесят перший рахунок, але це вже інша реалізація. Якщо вас чисто цікавить реалізація вашої продукції чи послуг, то ви дивитеся рахунок сімдесятий. Що ж ми бачимо на цьому рахунку? Наприклад, ви виготовляєте готову продукцію і хочете подивитися, скільки ж за звітний період ви продали цієї готової продукції. От у вас є стаття «Доход від реалізації готової продукції». І ви, зупинившись на тій чи тій клітинки, класнувши лівою клавішою, вибираєте оборотно-сальдова відомость по счету номер сімсот один. Це ми вже заходимо безпосередньо в оборотно-сальдову відомость по рахунку. Тобто ви можете відразу, зайшовши в отчет, бухгалтерський учет, оборотно-сальдова відомость по счету, зайти безпосередньо в оборотно-сальдову відомість сімсот першого рахунку, не обов'язково заходить через загальну оборотно-сальдову відомість. Я сформувала вам просто наглядно показати, це як головна книга, це як баланс, тому якщо ми подивимося, то у вас в оборотно-сальдовій залишки на кінець, так як в балансі, будуть однакові. Тому, не відкриваючи там головну книгу, як вона у вас ведеться, не ведеться, зараз більше всі звертають увагу на оборотно-сальдові відомості, користуються ними, тому що вони, в принципі, показують цю інформацію, яку необхідно. Які налаштування ми повинні зробити для того, щоб побачити ту інформацію, яка нас цікавить? Звичайно, бухгалтерський облік по субрахункам. Ну, тут в даному случаї сімсот перший, сімсот субрахунка не буде. Це якщо ви виберете сімдесятий, можете дати по субрахункам. І налогове назначення ми виключаємо, нам в даному випадку це не цікаво. Ми вибираємо статті доходу і номенклатурної групи, тобто те, що нам пропонується в переліку виборів. Я вам повинна нагадати, що ми вже розглядали в управлінському обліку таку тему, як довідники, номенклатурні групи, що це таке, як створювати довідники для того, щоб була можливість брати ці дані, аналізувати і не робити додаткових виборок. Тут потрібно співпрацювати з бухгалтерією, тому що в багатьох випадках їм така деталізація не потрібна і ускладнює роботу, а якщо економістам потрібно це для роботи, то потрібно створити довідники в такому вигляді, як цікавлять економістів для здійснення аналізів. От номенклатурні групи ми створили: м'яка мебель, офісна, плетена мебель. Якщо ми рознесли документ, але не вказали в ньому номенклатурну групу, то буде у вас все в такому вигляді згорнутому і із значками. Тому якщо ви не створили номенклатурні групи, не погрупували свою продукцію по номенклатурним групам, то у вас воно буде все в кучі і все буде в такому значенні. Що ж ми тут маємо? Да, по кредиту рахунка ми маємо реалізацію. По дебіту рахунка ми маємо П Д В з цієї реалізації, а також, якщо період закритий, то і різниця, яка відноситься на фінансовий результат, вже то, то реалізація за мінусом П Д В. Значить, по кредиту ми бачимо суму з П Д В, по дебіту у нас П Д В, але якщо період закритий, то П Д В ви не завжди можете побачити окремо. Для того, щоб побачити, ми маємо інші змоги, я вам покажу в інших відео ці механізми. Тому ми можемо з цієї оборотної сальдової відомості безпосередньо провалитися, як то кажеться, в картку рахунку, де ми побачимо цю реалізацію безпосередньо уже з документом реалізації, з рахунками, з якого рахунка, куди і суми. Тому починаємо завжди зі звітів, але для повної картини, для деталізації, або якщо у вас виникли якісь сумніви, або якісь запитання, ви провалюєтеся до документа і розглядаєте. Тобто у вас є рахунок триста шістдесят перший, це у нас рахунок розрахунки з вітчизняними покупцями, триста шістдесят другий з іноземними покупцями, якщо у вас вони є. Це розрахунки з покупцями. Один документ ми бачимо, по цьому документу дві проводки. Пішла на сімсот перший реалізація і з сімсот першого пішла сума П Д В на шістдесят четвертий рахунок. Таким чином ми можемо відслідкувати, подивитися конкретно до кожного документа, що продавалося. І ось у вас в аналітиці, бачите, ви бачите м'яка мебель. Тобто, якщо ви задали в елементі номенклатури в закладочці додатку вказана номенклатурна група, то ця номенклатурна група буде вам підтягуватися потім. Ось ви в документі вибрали цю номенклатуру, але у звітність воно показує вже вам, от, що це м'яка мебель і групірує по номенклатурній групі м'яка, м'які меблі. Тоді вас же ж цікавить не тільки реалізація, а й собівартість реалізованої продукції. Собівартість реалізованої продукції ми побачимо по рахунку дев'ятсот перший. Знову ж таки обираємо оборотно-сальдову відомість по рахунку дев'ятсот перший і дивимося. Ось м'яка мебель, себестоимость реалізації, картка рахунка, реалізація товарів і услуг і йде закриття з двадцять шостого рахунка. двадцять шостий рахунок – це готова продукція.
І от коли ми списуємо цю готову продукцію, собівартість цієї готової продукції потрапляє на дев'ятсот перший. Потім і сімсот перший, і дев'ятсот перший у нас закриваються на сімдесят дев'ятий рахунок фінансові результати. Результат від операційної діяльності. І тут у нас, якщо ми відкриємо картку рахунка, тут документом определення фінансових результатів іде закриття сімсот першого рахунка на сімдесят дев'ятий, і також в дебіт сімдесят дев'ятого рахунок попадає собівартість реалізації. І визначається фінансовий результат від операційної діяльності. На сімсот дев'яносто перший рахунок також закривається дев'яносто другий рахунок, адміністративні витрати, дев'яносто третій рахунок, витрати на збут, дев'ятсот сорок третій і інші операційні витрати. І визначається фінансовий результат. Ну, потрібно розуміти, що якщо це продукція, яка виготовлялась у вас в попередніх періодах, то відповідно собівартість цієї продукції формувалася у попередні періоди. Але потрапляє на фінансовий результат ця собівартість тоді, коли продукція реалізовується. А от дев'яносто другий адміністративні витрати на збут і інші операційні витрати, вони потрапляють до фінансового результату у тому періоді, коли вони виникли. Тобто кожен місяць іде закриття цих рахунків на фінансовий результат. Тому ми знаємо, що вони до собівартості не включаються, а відносяться безпосередньо на фінансовий результат у періоді їх виникнення. І таким чином, проаналізувавши ці рахунки, ми бачимо суму реалізації загальну за мінусом П Д В, якщо вам потрібно, тому що собівартість іде ж у нас без П Д В. Ми бачимо собівартість цієї продукції в цьому періоді, яка виникла по кредиту, у нас йде закриття на фінансовий результат, по дебіту у нас буде собівартість продукції. І ми розглядаємо сам фінансовий результат, якщо період закритий і зроблені всі необхідні операції. Тоді ви побачите на сімдесят дев'ятому рахунку фінансовий результат. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Чекаю вас на своєму каналі. Дякую.